А тільки що я продемонстрував вам дивовижну унікальну функцію нашої стопи — контролювати наше тіло в просторі. Зазвичай ми звикли йти і бачити, куди ми йдемо. Я заплющив очі і довірився своїм стопам. Я утримав рівновагу на одній стопі, а потім пройшовся і не впав. Це свідчить про те, що наша стопа є зовнішнім сенсором, яка відчуває нашу планету, нашу землю завдяки дивовижній і дуже складній, і дуже цікавій анатомії нашої стопи. Наша стопа на підошвеній поверхні має величезну кількість рецепторів чутливих на біль, на температуру, на вологість, на розтягнення. Наші суглоби, наші зв'язки мають дуже велику кількість рецепторів, які реагують на розтяження чи на скорочення. Це все дозволяє нашій стопі читати дуже чітко поверхню нашого рельєфа, нашої землі, і навіть заплющивши очі, наше тіло може пересуватись і не падати. Наша стопа – це унікальний зовнішній, нагадую, сенсор. І на цей сенсор, на нашу таку дивовижну стопу може повпливати що? Наше неадекватне тісне взуття, вузький носок, дуже жорстка підошва, яке блокують цю природню функцію, і ми не можемо утримати рівновагу і падаємо, коли ми йдемо. Плоскостопість чи деформація пальців теж порушують цю дуже, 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 дуже унікальну функцію стопу, і ми теж порушуємо рівновагу нашого тіла. Мораль. Носіть правильне взуття, не тісне взуття, рухливе взуття. Слідкуйте за здоров'ям вашої стопи, і ваша хода по нашій планеті буде правильною і здоровою. Дякую.